Пелюстки С ми обробляємо бульками 8, 10, широкою п'яткою та пінцетом. Основна булька номер 10, номер 8 булька допоміжна. Основа обробки пелюстки С така сама, як і в пелюстках А і Б, з тією різницею, що ми обробляємо в основному булькою номер 10, а булька номер 8 – це вже допоміжний такий інструмент. Також рухи в нас більш вільні і більш об'ємна має бути пелюстка. Набагато такий вільніша обробка пінцетом, а все інше таке саме. Дивіться уважно за моїми руцями. Булькою номер 8 я не тільки ставлю якісь акценти, а й роблю глибшу обробку бульки номер 10. Ось глибшу, трошки приглибила так обробку. Пінцетом лінії довші. І цих ліній має бути не дуже багато. Зверніть увагу, як близько пінцет гарячий до мого пальчика. Це спочатку було дуже гаряче, зараз я вже звикла, але невеличкі опіки інколи таки трапляються. Також не забувайте стушувати температуру інструмента. В даному випадку це буде в нас широка п'ятка. Перед тим, як ставити акцент, пам'ятаєте ви, да? Щоб зробити навпіл, листячко можна було зробити ось так, але не дуже сильно. І звіряємо, звісно ж, з пелюстками А і Б, як вони друг друга будуть підтримувати. Пелюстки мають бути подібні друг до друга, але зовсім різні. Бо це буде дуже нецікаво, якщо всі пелюсточки будуть один в один.
Ось я трошки помовчу, а ви уважно придивляйтесь. Зверху донизу, знизу до верху. Звертайте увагу, під яким наклоном в мене паяльник, як я пальчиками притискаю або відтягую пелюсточку. І звертайте увагу, як я дуже часто видивляюсь, як мені зробити, яку сторону підкрутити, як обняти так, щоб заграла пелюсточка, щоб вона була як жива, як в природі. Але не забувайте, що це стилізована в нас має бути троянда, а не зовсім така, як ми бачимо в палісаднику або десь, де ми бачимо рози в розаріях. Ось, придивляємось.